Акумуляторна сапка. Приїхали. Такого я ще не чув, не бачив. Швидкість регулюється і руків'я регулюється по висоті. Німецький бренд Einhell, двигун звичайний щітковий і ширина обробки землі 20 см сюди і 20 в глибину. Її ще називають культиватор акумуляторний. Є в мене трошки картохи і її час полоти. Мінімальна швидкість, іти, мабуть, треба вперед для того, щоб щось бачити. Боже, як тихесенько він працює. Швидкість можна і більше поставити. Слухайте, це ж красота. Дивіться, яка краса лише за 20 секунд роботи. Окей, за пару хвилин перевели картоху в належний вигляд. Тепер спробуємо привести в належний вигляд ось цю грядочку. Гребе без проблем, але бачите, висока трава намотується на ножі. Треба час від часу її прибирати. Ні, друзі, це однозначно не його робота. Прополоть вже скопане, без питань, швидко і кайфово. Коли висока трава, то треба брати лопату і копати вручну. Ось, наприклад, тут трава вже прибрана, ще трошки є помідорів. Подивимось, як він впорається тут. А ось це його робота. 20 секунд і вже можна сіяти. Ви просто подивіться, яка земелька. Це просто красота. Коротше, ідеальний інструмент для грядок і різних теплиць. А ми пішли подивимося, що там всередині. Відкрутили одну гаєчку і тепер є змога зняти ножі. Ось так це виглядає всередині. Ось так ножі виглядають зблизька. Дивіться, як тут все круто організовано. Як і казав раніше, звичайний щітковий двигун. Корпус, будь ласка, далі ремінна передача сюди і далі йде черв'ячна передача. Тут стоїть великий підшипник із одного і з іншого боку, і вал стоїть також на двох підшипниках. Працював приблизно хвилин 10, але всередині, як бачите, не пилюки, не грязюки ніякої нема. Хоч інструмент бюджетний і побутовий, але виконано усе якісно. На кожен товар свій покупець, але, як на мене, штука прикольна і на 100% виконує свої функції. Вона однозначно полегшить і зробить роботу швидше на невеликих ділянках. А якщо хочете купляти Einhell трошки дешевше, ніж усі, будь ласка, інтернет-магазин einhell-home.com.ua, за промокодом Ivanlis вас там чекає знижка. Тож дякую вам за перегляд.